Знають вони, що в Широкіно є правий сектор?
Думаю, так.
Думаєте, бачили якісь підтвердження чи ні? Я ж знаю, що вони ж дуже люблять правий сектор і прямо насправді шукають.
Ні. Ну, я думаю, вони почули от через YouTube, через новини, що ми присутні там. Ну, а так вони підходили, ну, максимум там на 80 метрів до нас. Більше бояться.
Добре. Чому ви на війні?
Ну, вдома залишились батьки, друзі. Я за них приїхав. Я почув, що, ну, кому повістки приходять, багато хто втікає, їдуть там в Білорусь, в Польщу. Ну, на мою думку, це непорядно.
Що потрібно для того, щоб виграти цю війну?
Ой, щоб виграти цю війну, я думаю, потрібно зробити в Москві Майдан. <laughs> Ну, щоб там люди побачили, от, яка їхня влада, ну, щоб вони повстали, щоб свою владу скинули, так як ми. І тоді все буде добре.
Зможуть там, як думаєте, таке зробити?
Ну, думаю, зможуть, але вони бояться, тому що вони тільки виходять, там кілька чоловік вийде, їх зразу розганяють, зразу от мінти їхні приїжджають, забирають. Вони бояться просто.
Коли дійдете до Москви?
Ой. Спочатку Донбас заберемо, Крим, а тоді вже будемо думати. <laughs>
Добре, дякую вам.
Вам дякую.